Hello guys! Вітаю вас на моєму каналі, і ви потрапили на тревел влог. Так, це стається дуже рідко, тому зараз все розкажу та покажу. І так, це відео про тиждень відпочинку в Одесі на морі, тож не буду затягувати і давайте починати наш тур Одесою. Їздили ми машиною на тиждень. Скажу чесно, машиною було дуже складно їхати, тому що 8 годин дороги туди і сюди, разом 16, це було дуже складно витримати. Але прокидаємось о 5 ранку, нічого не розуміємо, не вдупляємо, але йдемо виконувати хоч якусь рутину і вже одягатись та вирушати.
Зараз вайб цей мене дуже лякає, мені здається, що я все було все, абсолютно все. Щось піде не так, це дуже <laughs> дивно. Ну, не те, що щось піде не так, просто це дуже незвичайно і щось мене це дуже лякає. Отакий капець. О, такий у мене аутфітик, в якому я поїду. Також я взяла собі змінні шорти. І якщо я просто зніму цю кофту, вона супер оверсайз, а ще в ній є капюшон.
Пізніше я намагалась поспати в машині, і ця спроба успішно провалилась. Але я не засмучуюсь, тому що починаю дивитись у вікно, милуватись усілякими краєвидами, слухати музику та завантажені відео на Ютубі. Ми їхали через Дніпр, Кривий Ріг та Миколаїв, робили зупинки якраз у Кривому Розі та Миколаєві, щоб поїсти і походити. На даних кадрах я снідаю, бо я дуже була голодна і втомлена. До речі, за цей тиждень я просто об'їлась сосисок, я їх потім взагалі бачити не могла. Мені просто, я їх їла там постійно. Це була єдина їжа, яку можна було купувати та готувати у нас в нашому будиночку. Ми дуже-дуже-дуже довго їхали, навіть Google пише, що десь 7 годин 19-20 хвилин їхати, але насправді ми їхали під 9 годин, це було неймовірно виснажливо, але я була щаслива, бо в передчутті відпустки. Огляд на мою базу, де я їхала ці 9 годин, ось так от естетично, носки з кішками, є якісь питання, і я, яка відпочиваю. Угу. Ну, а якщо рахувати загалом, то ми всі дуже добре перенесли цю поїздку, доїхали, заселились у наш будиночок. Отакої. Скоро, скоро, скоро будемо. В дорогу також ми брали багато їжі, тому я робила усілякі к'юті перекуси, але я нічого не знімала, бо я вже втомилась.
І так, я дуже часто вам про це кажу, бо це просто база. Також у цей день, коли ми вже заселились, ми пішли гуляти у парк коло нашого району, будинку, якщо так можна сказати, і після цього лягли спати, і давайте поглянемо на мій другий день в Одесі. В перший день зранку ми прокинулись і, звісно, пішли у одеський зоопарк, бо він неймовірно великий та гарний. Ось такі от різні тварини були. Я не вставила сюди навіть половини, бо це відео було б неймовірно довгим, але просто, знаєте, що там було дуже круто, нам дуже всі сподобались. За тваринками там справді добре доглядають, тому все хорошо. Пізніше ми пішли поїли, пообідали приблизно в центрі міста, та потім просто ходили по різним естетичним та б'юті-магазинчикам, щоб придбати якісь сувеніри. Також ми зайшли у фотобудку, яка друкує фото, та зробили там фотосесію. Поки на фоні у вас деруться мавпочки. Також, звісно ж, ми прогулялись до оперного театру, зробили там купу фото, та загалом за весь цей відпочинок було зроблено просто безліч фотографій, яких я не вставляла у цей влог, бо тут у мене виключно відео. Але знаєте, що фото вийшли просто неймовірні. Тому зараз мої соціальні мережі просто наповнені одеським контентом. Ну а тепер же показую наші прогулянки. Я хотіла придбати таку пінку для душу, але потім в іншому магазині купила її за пів ціни, але з кавуном. Ну і звісно ж, обов'язковою зупиночкою була книгарня, куди я просто обов'язково забігла та придбала собі нову книгу, а саме «Тисячі пам'ятних поцілунків». Я вирішила, що саме ця книга буде асоціюватись з Одесою. Ввечері ми зібрались, відпочили та поїхали на Аркадію. Я там спробувала ось таке морозиво з лимоном та шоколадом, і це, напевно, було найсмачніше морозиво у моєму житті. Ну а ввечері, коли вже гуляли, потрапили на ось таке шоу фонтанів та також там наробили купу прикольних фоточок. Вже ввечері, коли стемніло та ми повертались додому, то побачили це місто у всій його красі. Бо у всіх цих хмарочосів, великих будинків та готелів було ввімкнене світло, а вулички та кафешки були прикрашені гірляндами. Тому я зловила просто мега приємний вайб, то все було просто супер естетично, я не знаю, як в Pinterest. Додому ми повернулись, коли вже було дуже темно, то також дуже сильно боліли ноги, але цей день того вартував. До речі, попереджаю, що наступні дні можуть бути трішки переміщені або короткі, бо я вже заплуталась, якщо чесно, у всіх цих відео, але цей влог тому не втрачає атмосфери. До речі, виконувати доглядову рутину в Одесі було дуже приємно та комфортно, не знаю, як це описати, відчувалось, ніби це твій другий дім. Третій день почався з того, що ми поїхали у всім відомий пасаж.
До речі, вже з перших кадрів показую вам свій аутфіт сьогодні на такому pinky style. До речі, в один з наступних днів ми знову будемо у пасажі та ще й плюсом прогуляємось по цій найвужчій вуличці Одеси. Після цієї продуктивної прогулянки ми вирішили кудись поїхати поїсти. Нам дуже сподобався ресторанчик Нікос, та ще й пощастило, що були вільні столики. Тому всі зірки склалися, ми знайшли його на Google Maps і поїхали. Взагалі увесь цей час ми їздили по Google Maps. Там ми замовили два салатики і, якщо можна так сказати, одну м'ясну страву та також, звісно, коктейлі. Я просто не маю права не сказати про оформлення цього ресторанчику, бо це щось неймовірне. Тут є як живі, так і штучні квіти, також є гарний великий фонтан та купу різного декору. Також ще гарні локації є всередині та на віранді, можна сказати, на балкончику цього ресторанчику. Ну а потім ми поїхали на те саме популярне одеське шоу дельфінів та різних морських тваринок. Я не вставила вам і десятої частини, бо я дуже багато не знімала, та також потім весь перший ряд, де сиділа я, можливо, навіть ще якісь задні були наскрізь мокрими. Тому ми поїхали додому переодягатись та відпочивати, щоб ввечері погуляти по тропі здоров'я. I'm sorry, трасі здоров'я. Ну а четвертий день я можу офіційно назвати днем шопінгу, бо з самого ранку ми поїхали у торгівельний центр Острів. Відвідала багато магазинів, яких нема навіть у моєму рідному Запоріжжі, але, на жаль, нічого собі не купила. Але я не розчаровуюсь, бо ввечері ми знов поїхали гуляти на Аркадію, та я вирішила спробувати той самий нашумівший кюртош. І виявилося, що це не було схоже навіть на ту звичайну булочку, <laughs> було супер смачно. А особливо, коли він був ще гарячий, це не схоже ні на що. Цього ж дня ми придивились пляж, на який поїдемо два останні дня перебування тут, щоб купатись і просто відпочивати на пляжі, бо моя сім'я більше любить ходити і оглядати різні естетичні місця, а не купатись. І я точно з ними згодна. П'ятий день у нас був пляжний, але я вирішила просто повставляти фото прогулянки, тому що всі морські кадри будуть у шостому дні. Також дуже добра тьотя з Гуляйполя Запорізької області, мого рідного Запоріжжя, подарувала нам цілих три букетики сухоцвітів по ціні одного, за що ми їй дуже вдячні. Ну а день шостий, як я обіцяла, це день купання та перебування на морі. Я зняла вам трішки естетичних кадрів. Ми брали свій зонтик, все своє, тому не треба нічого орендувати. Накупалась я, напевно, на все життя вперед, проте вода ці 2 дні була неймовірно холодна, хоча в перший день ще нормально, а в другий вона була просто лід.
Ти заходиш і одразу вибігаєш грітися, тому що вона дуже холодна. Найкращі фото, які ми там зробили, я вирішила вставити в кінці відео, потім можете переглянути, що ж ми там наробили. А ще я залишилась вся червона. Yes, я тупо згоріла. Проте в майбутньому це буде навіть приємний спогад. Також цього вечора вже вдруге ми ходили в Макдональдс, просто щоб поїсти морозиво, бо в моєму ЗП Макдональдс закритий. А на цих кадрах я вже востаннє прощаюсь з морем, кажу йому до зустрічі, бо я впевнена, що рано чи пізно я повернусь в Одесу. Ну а якщо рахувати загалом, то на пляжі ми провели два повноцінних дня, не враховуючи два вечори, тому що ми ходили гуляти.
Привет, котик. Такая сладенькая. Котик. Кисенька. В Одесі дуже багато котиків. Прям дуже багато. Вони і на пляжі лежать, і на камішках різних гріються.
Ну а вже в останній сьомий день ми рано прикинули, щоб зібрати наші речі, заїхали знову на Привоз і вже поїхали додому. На цьому ринку ми були два чи три рази, та мені там дуже сподобалось, бо можна було вибрати багато різних товарів, а особливо купу різних фруктів. Поки ми їхали машиною, я прослухала твори української літератури та читала свою книгу, яку придбала в Одесі. Ну а як я і обіцяла, в кінці вставляю одні з найкращих фотографій, які в мене вийшли, але знов кажу, що це навіть не десята, не сота і не тисячна частина. Ну а я дякую за перегляд цього тревел-влогу, всіх люблю і всім па-па!